Понеділок, 28 квітня, 1160-та доба війни. Ворог продовжує атаки області. На Дніпропетровщині вшанували ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Освітяни Кам'янського передали ще один автомобіль нашим захисникам. У Кривому Розі облаштовують безпечний простір для навчання. Про це та інше далі у випуску. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Ми починаємо. Вночі на Дніпропетровщині минулося без ворожих ударів. На ранок же агресор знову атакував Нікопольщину, поцілив по самому Нікополю та Марганецькій громаді. Застосовував важку артилерію і дрони «Камікадзе». Загиблих і постраждалих, на щастя, немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Російська армія впродовж доби атакувала Херсонщину. Пошкоджені 4 багатоповерхівки, 17 приватних будинків, газопровід, господарчі споруди та гаражі. Через російську агресію 5 людей дістали поранення, зазначили в обласній військовій адміністрації. Російські окупаційні війська завдали 354 удари по 12 населених пунктах Запорізької області. Атаки відбувалися за допомогою авіаударів, артилерії, реактивних систем залпового вогню і безпілотників різних типів. Надійшло повідомлення про пошкодження будинку. Мирні жителі не постраждали. Йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. Бойові втрати ворога за минулу добу склали 1160 піхотинців та 225 одиниць різної військової техніки. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного воєнного вторгнення РФ в Україну орієнтовно становлять: особового складу понад 949 тисяч осіб, крилатих ракет 3196, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 34 тисячі 83 одиниці. Наші позиції тримаємо сильними, щоб були всі можливості для правильної дипломатії, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, сьогодні було вже кілька доповідей головкома Сирського по ситуації на фронті. Наші військові, вони продовжують виконувати завдання на території Курської та Білгородської областей.
Зберігаємо нашу присутність на території Росії. Покровський, всі напрямки на Донеччині. Я хочу подякувати нашим воїнам за стійкість, просто молодці. Особливо хороші результати у 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії на Покровському напрямку. Наші позиції тримаємо сильними, щоб були всі можливості для правильної дипломатії. Росіяни багато говорять про свою начебто готовність йти на американські пропозиції, але поки що жодних приготувань російської армії до реальної тиші не фіксується. Навпаки, за час після Великодня окупант відновив звичну для них штурмову активність. А вже ж ціною значних втрат росіяни намагаються просуватися. І кожен день таких боїв на фронті доводить абсолютно очевидно, що Росія дійсно намагається обманути світ, обдурити Америку та інших і надалі затягувати цю війну. І тому потрібен тиск. Без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, пішли на все, що необхідно, щоб зупинити війну. Вчорашні зустрічі у Ватикані та Римі підтвердили, що наші партнери розуміють, що відбувається. Україна готова рухатись максимально швидко у дипломатії. Ми 47 днів тому погодились на американську пропозицію безумовного припинення вогню. І згодом ми дали росіянам наші власні пропозиції припинити удари по цивільних об'єктах, хоча б це. Але вони там в Москві відповідають шахедами, ракетами, артилерією і новими штурмами. Потрібна належна відповідь від світу, відповідь новими санкціями та ще більшим тиском. Звісно, саме Америка може зробити найбільш відчутні кроки, відчутні для Росії. І тільки за ніч сьогодні росіяни застосували проти України майже 150 ударних дронів. За час від 11 березня, коли Америка на перемовинах в Саудівській Аравії запропонувала повне і безумовне припинення вогню, росіяни застосували майже 8,5 тисяч авіабомб, майже 200 ракет різних типів, майже 3 тисячі шахедів. Абсолютна більшість з них по звичайним містам, по цивільним мішеням.
Це потрібно припинити. Росія повинна зупинити удари. І, безумовно, я дякую всім у світі, хто нам в цьому допомагає, хто допомагає робити дипломатію сильною. І хочу сьогодні відзначити особисто наших українських рятувальників, весь колектив ДСНС України, всі комунальні служби, які залучаються, нашу національну поліцію України. Я дякую всім, хто рятує життя кожного дня. Тисячі людей по всій нашій державі працюють для того, щоб якнайшвидше допомогти, щоб врятувати якнайбільше життів. Окремо відзначу рятувальників з Києва та Київщини, які працювали на цьому тижні після російського удару. Олександр Бобко, Олександр Кравчук, Геннадій Петрівський, Юрій Шпак, працівники 10-ї державної пожежно-рятувальної частини. Я хочу вам подякувати всім. Олександр Вороневич, Руслан Кравченко, Олег Рибалко, Олександр Ухатенко, 18-та державна пожежна рятувальна частина. Дякую вам. Дуже дякую. Працівники мобільного рятувального центру швидкого реагування ДСНС України. Іван Мірошниченко, Іван Коваль, Олександр Шило, Анатолій Щербина, Михайло Кудренко, Ігор Литвиненко, Дмитро Хорошок. Дякую вам. І також працівники аварійно-рятувального загону спецпризначення з Київської області. Це Денис Ткаченко, Олександр Микода, Іван Робол. Дякую. Хлопці з Черкаської області, теж працівники аварійно-рятувального загону, що допомагали саме тут, у Києві. Вадим Бугай, Олег Гереш, Андрій Пантелеєв. Дякую. Дякую кожному і кожній, хто працює заради наших людей. Дякую всім, всім вам, хто захищає Україну. Слава Україні!
Офіційна хроніка подій далі у випуску. За повідомленням уряду, аграрії всіх областей України засіяли 2 мільйони гектарів ярих зернових та зернобобових культур. В Рівненській області почали сіяти гречку. Наразі найбільша площа посівів припадає на кукурудзу і ячмінь. Ярої пшениці вже засіяно 200 тисяч гектарів. Лідерами за темпами сівби є Полтавська, Кіровоградська і Одеська області. Нагадаємо, у нинішньому році заплановано засіяти близько 6 мільйонів гектарів ярих зернових та зернобобових культур, що відповідає рівню минулого року.
Комітет Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів готує до другого читання законопроєкт про ветеранське підприємництво. Про це повідомив заступник голови комітету, автор законопроєкту, народний депутат від «Слуги народу» Тарас Тарасенко. Ухвалення законопроєкту створить сприятливі умови для розвитку підприємницьких ініціатив серед ветеранів і стане ключовим кроком у забезпеченні сталого розвитку ветеранського бізнесу в Україні. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1, і ми продовжуємо. Внаслідок ворожої атаки дронами у Дніпрі в ніч проти неділі пошкоджено кілька багатоповерхівок. У 6 будинках вибиті вікна, потрощені балкони. Найбільше постраждали підприємці, у яких на нижніх поверхах були розташовані магазини. Люди розбирають розбиті вітрини, прибирають сміття. Правоохоронці приймають у мешканців заяви щодо втраченого майна. Мешканцям, в яких розбиті вікна та балкони, благодійники видають будматеріали, аби закрити потрощене. З початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну у Кривому Розі постраждав 121 заклад освіти. Такі наслідки ворожих ракетних ударів та атак дронів. Нині відновлено вже 95 із них. Ремонтні роботи проводяться за кошти міського бюджету, а також за підтримки міжнародних партнерів. У Кривому Розі також створюють безпечні умови для перебування дітей та працівників під час повітряних тривог. У закладах освіти вже облаштовано 213 укриттів та 149 пунктів незламності. Цьогоріч планують облаштувати або покращити умови ще у 66 укриттях, а також завершити будівництво 3 протирадіаційних захисних споруд. Представники освітянської спільноти Кам'янського передали українським військовим автомобіль. Це вже 48-ме авто від представників освітянської галузі Кам'янського. Кошти збирали учні, їхні батьки і педагоги 7, 11, 20, 29 і 40 шкіл, садочків номери 7 і 31, а також початкової школи «Дніпряночка». Діти проводили благодійні концерти і ярмарки, їх підтримали і дорослі. Автомобіль відправили одному із підрозділів 53-ї бригади.
Продовжуємо наш інформаційний випуск. 26 квітня на Дніпропетровщині вшанували ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Нагадаємо, 39 років тому сталася найстрашніша ядерна катастрофа. На Чорнобильській атомній електростанції пролунав вибух. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною СРСР, більшою частиною Європи, східною частиною Сполучених Штатів Америки. Близько 300 тисяч осіб було евакуйовано із зон забруднення. У Дніпрі колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка вшанував пам'ять жертв Чорнобильської катастрофи. Розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
39 років тому сталася одна з найбільших техногенних катастроф за всю історію людства. Вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Сотні ліквідаторів, серед яких було багато дніпрян, ризикували власним життям і здоров'ям, ліквідовуючи наслідки цієї жахливої трагедії. Актори, режисери, музиканти, весь колектив Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка на чолі з директором, художнім керівником, заслуженою артисткою України Оксаною Петровською долучилися до вшанування пам'яті людей, які віддали своє життя у боротьбі проти невидимої загрози.
До цього часу ми відчуваємо це горе, яке ще не знаємо, скільки буде воно відчуватися на наших поколіннях прийдешніх. Не дивлячись на це все, наш народ тримається, а ми, приходячи до пам'ятників, виходячи на цвинтарі, ставлячи вистави, пісені, якісь фестивалі робимо на ці дати, для того, щоб наші покоління прийдешні знали і не забували, а інші вороги наші не переписували історію нашу, а знали би правду, яку несемо ми, наш театр, і ті люди, які ще живі, залишилися після цієї трагедії. Ми сьогодні бачили біля пам'ятника, от прийшли люди, які захищали нас, так же, як і захищають нас сьогодні наші захисники від цього злого ворога. Мені хочеться звернутися до всіх. Не забувайте ці дати страшні і несіть далі до ваших дітей, онуків, правнуків і до нашого прийдешнього покоління, щоби знали нашу історію України. Слава Україні! Слава нашим героям, усім героям, які дали нам до сьогодення дожити. Я думаю, що ті, які зараз на передовій захищають, дадуть дожити.
І нашим поколінням прийдешнім довго і назавжди. Слава героям, слава Україні, слава нації!
На жаль, дата трагічна і така тема в українській культурі просто унікальна взагалі в світовому соціокультурному просторі. Тому що одразу на цю трагедію озвалися українські письменники. Іван Драч написав поему «Чорнобильська Мадонна», Володимир Яворівський написав роман «Марія з полином в кінці століття», Борис Олійник написав поему «Сін», Світлана Йовенко написала поему «Вибух». Скільки митців поставили фільми, скільки теж театральних інтерпретацій. Ліна Костенко, яка працювала разом з експедицією Академії наук України в 90-х роках в Чорнобильській зоні, фіксувала свідчення цих людей старих, вивчала пам'ятки культури, які там залишилися, і написала теж Чорнобильський щоденник. Так що такі художньо-документальні свідчення цієї чорнобильської катастрофи в українській культурі просто унікальні.
Представники Православної церкви України провели священну літургію.
Неупокой і прийми їх до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче. Православна церква України з благословення нашого владики митрополита Дніпровського і Січеславського Симеона сьогодні долучається до молитви за тих людей, які віддали своє життя і здоров'я через велику трагедію, надзвичайно, яка має дуже великі наслідки. Потрібно завжди пам'ятати про цей подвиг цих великих людей, які віддали своє життя за те, щоб ця техногенна катастрофа не пішла по всьому світу. І молитовно вшановуючи їх, ми просимо всемилости Господа, щоб він прийняв їх в свої райські оселі.
Українська культура навіки закарбувала пам'ять про цю жахливу трагедію. Написано багато віршів, пісень, поставлено багато вистав, створено кінофільмів. Вічна пам'ять кожному ліквідатору. Олексій Деніченко, Данило Скрипник. Новини D1.
У головній госпітальній базі нашої області організували спеціальний медогляд для чорнобильців, провели дослідження стану їхнього здоров'я за допомогою сучасної апаратури. Докладніше дивіться у наступному матеріалі.
Їхнє здоров'я забрав Чорнобиль. Радіація непомітна, але дуже відчутна тяжким болем та новими хворобами, яких у ліквідаторів аварії на ЧАЕС з роками тільки додається. Чорнобилець Сергій Тиква ділиться спогадами та розповідає, що радіація забрала сили, здоров'я, а у багатьох ще й життя.
Я працював у гірничо-збагачувальному комбінаті, тоді Орджонікідзе, зараз Покров.
Ну, тоді, як воно було, інформації обмаль, то ми не дуже на це і звернули увагу. Ну, а потім, коли вже почали призивати людей, я через воєнкомат, через півроку мене призвали. І я був, ну там всі часті були в одному місті, ремонтно-відновлювальний батальйон автомобільної техніки. От ми їздили на ремонтно-восстановительній машині, от де машина поламалася, там ми їх ремонтували. Де якраз тоді так називаємо рижий ліс, рудий ліс убирали. І там вже ж машини, ну, заглохла стала, ми їхали туди, ремонтували. По частях теж їздили. І так, поки <clears throat> не набрали дозу. Спочатку ж, як говорять, що та здоров'я в тебе як вроде з курорта приїхав, все нормально. А потім згодом почали проблеми накопичуватися, тиск, голова, серце.
Анатолій Степанов був у Чорнобилі двічі. Служив заступником командира бригади хімічного захисту.
У нас було 7 воинских частей. Занималась любыми вопросами, тільки начиная от хлебопечки и заканчивая работой на станции. Везде все. Это прежде всего главное было это разведка. Разведка, самое интересное было разведать места заражения, передать эти данные в специальную <clears throat> группу, которая занималась разработкой необходимых работ. И тогда личный состав выполнял эти работы. Ми знали, що таке радіація, но дело в тому, що вона ніколи не болить, її не ощущаєш. Поэтому, конечно, бравировали люди, дуже багато було, допускалось помилок, брали ті мішки, як називається, з відходами на себе. От поэтому сьогодні цих людей давним-давно немає. У нас в Марганці було 400 ліквідаторів. На сьогоднішній день осталось трошки більше 200 чоловік. Остальні померли.
Ще один з ліквідаторів аварії на ЧАЕС Алмаз Хазієв сьогодні працює в головній госпітальній базі області медичним інструктором. На третій день повномасштабної війни Алмаз став на захист країни у неповні 60 років. Службу проходив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Під час другого поранення втратив обидві ноги. Проте воїн не впав у відчай, а став амбасадором проєкту «Титани UA». Тепер він медичний інструктор, допомагає бойовим побратимам повірити в себе, не здаватися і залишатися переможцями. Сьогодні він дякує тим, хто врятував Україну та Європу від радіаційної загрози.
Я хочу подякувати вам, хлопці, за ваш ратний труд, за ваш подвиг.
Мы тогда были молоденькие, 23, 24, 22, кому-то 40. І коли сказали «надо», ми стали і пошли. Враг потужний, а ми його переможемо. Я кажу так: слава Україні! Дякую.
Цього разу до медзакладу запросили приїхати ліквідаторів з Покровської та Марганецької територіальних громад. Їх оглядали найкращі фахівці лікарні, проводили дослідження за допомогою сучасної апаратури, надавали рекомендації. Жоден з пацієнтів не залишився поза увагою. Кожному призначили необхідних фахівців. Своєчасний медогляд та рекомендації лікарів сприяють покращенню стану здоров'я та попереджають наступ хвороб, зазначають медики.
Створено саме потужне відділення в області, яке приймає ліквідаторів. Від 500 до 1000 ліквідаторів одержують лікування кожного року. Ми намагаємося кожному з них приділити увагу, діагностувати, вилікувати і направляємо кращих спеціалістів для того, щоб всі діагнози були поставлені своєчасно і проведене лікування в наших стінах. Тисячі операцій, і зараз ми приймаємо цих людей із побажаннями на покращення їх здоров'я. Самі потужні лікарі, це і терапевти, і хірурги, і кардіологи. Всі прийшли, щоб допомогти чорнобильцям в цей важкий час.
Ризикуючи власним здоров'ям та життям, вони зупинили розповсюдження смертоносної радіації. Їм вкрай необхідна своєчасна медична допомога та дослідження. Це невелика частка того, чим їм може віддячити суспільство. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини D1.
Новини спорту далі. Ярослава Магучих оформила 20-ту перемогу на етапах Діамантової ліги. Ярослава – єдина спортсменка, яка подолала висоту 1 метр 97 сантиметрів. Легкоатлетка з Дніпра випередила суперниць з Австралії Елеонор Паттерсон і Ніколу Оліслагерс. Михайло Кохан з Дніпра здобув золото на Кубку Анталії з метання молота. На змаганнях у Туреччині він показав блискучий результат – 80 метрів 73 сантиметри. Він упевнено виграв, виконавши 4 спроби, кожна з яких перевищила 80 метрів. Друге місце посів спортсмен з Туреччини, третє – атлет із Грузії. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, понеділок, 28 квітня. В обласному центрі протягом усього дня сонячно, температура повітря від 4 до 14 градусів з позначкою плюс. Вітер північно-західний до 2 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Жовтих Водах від 4 до 13 градусів вище нуля погода буде ясною, без опадів.
У Синельниковому, Павлограді, Самарі та Кривому Розі від 2 до 14 градусів тепла. Опадів не очікується. У Нікополі стовпчик термометра покаже від 5 до 14 градусів вище нуля. Опадів синоптики також не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми з вами завжди на зв'язку у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Бережіть себе.